А в нашій студії, тобто в моїй студії, поважний гість, професор Вадим Леонтійович Скуратівський, автор блискучих книг, телепрограм і, дуже важливо, учасник ініціативи першого грудня.
Ну, я б не сказав, що я такий вже й важливий. Я десь на останньому місці, в числі одинадцяти архонтів.
Ну, то, там, там, як казав хтось, одинадцять е, е, апостолів, а Юди нема. Але на цьому тижні е, голос ініціативи не прозвучав. Хоча, здавалося б, оскільки там абсолютна більшість інтелектуалів гуманітаріїв, то, відповідно, вам би і слово сказати про закон потрібен, не потрібен, якщо потрібен, то який, а якщо не потрібен, то що робити, щоб його не прийняти?
Ну, одверто кажучи, трапилося те, що трапилося буквально в перші ж тижні після Валуївського циркуляру, е, в перші ж тижні після Емського указу. Ну, і сказати б слід за тим те, що трапилося, приміром, на початку дев'ятсот сімдесятих років. Е, Черговий з'їзд цієї самої Холуйської комуністичної партії України, і раптом Щербицький виступає там російською мовою. І я пам'ятаю, як, власне, всі функціонери, які знали українську, вони без перестанку перекладали ті чи ті доповіді, ну, в режимі імпровізації впродовж ночі російською мовою. Ніхто не протестував ні в першому, ні в другому, ні в третьому випадку, сказати б одразу. Ну, за винятком того, що після Емського указу, коли Садовський дізнався, великий наш актор, про те, що трапилося, то він почав битися головою об дуба. Отакий епічний жест.
Ну, вибачте, а...
Одверто кажучи, я висловився з цього приводу, я висловився на телебаченні, я висловився у пресі стосовно інших учасників. Ви зрозумійте, це справді от такий <clears throat> в режимі отакої страшнуватої імпровізації і водночас дурного експромту ляпас з боку реакції українській мові, що, ну, перепрошую, ну, не встигли добродії із цього самого руху е, так чи інакше відгукнутися. Ну, за винятком, ну, приміром Євгена Олександровича е, Сверстюка, який висловився і енергійно висловився. Але я вам скажу так, що всі без винятку учасники цього самого руху, а передовсім, от справді, архонти, найстаріші, вони з цього приводу висловлювалися щотижня, починаючи з дев'ятсот шістдесят першого року. Рівно п'ятдесят років. І вони вже звикли до тих чи тих інтриг е, з боку, ну, умовно кажучи, реакції, вірніше, з боку отієї самої дурості, яка впродовж століть і впродовж особливо е, останнього півстоліття атакувала українську мову. Але бачите, тут одна така річ. Ми, я бачу, не зовсім зрозуміли те, що трапилося.
Бачите, як раніше ставилися до української мови. Ну, приміром, дуже добрий літературознавець і кінознавець Роман Корогодський, він намагається де в ка де бе відповідати українською мовою десь на десь всередині сімдесятих років. Вбігає раптом в цю саму слідчу кімнату ще якийсь добродій з цього самого комуністичного гестапо і кулаком по столу. Вы говорите по-украински, Корогодский? Сразу видно, що ви український буржуазний е, націоналіст. І кулаком по столу. Впродовж століть і століть робили з українською мовою російські імперіалісти те, що робили британсько-англійські з ірландською. Коли вони чули ірландську мову, то вони самостріли просто стріляли на ту мову. І вони по-своєму добилися. Але бачите, зовсім несподівано в цій самій столітній історії упослідження української мови раптом цю проблему перевели на доволі вишукану, з одного боку ніби ідіотську, але разом з тим доволі витончену віртуозну юридичну мову.
На євро-, на європейську платформу.
Це, перепрошую, перший раз в історії цього упослідження. І відтак треба зрозуміти, що це або кінець репресій щодо української мови, або початок її суто юридичного, а не ось такого адміністративно-поліційного на рівні кулачного права упослідження.
Точно кінця. Ну, але ж, але ж хтось має оцю тезу про те, що це підступність і юридична, і філософська, і політична тут і зараз. І саме тому я запросив вас сюди до студії. Тоді чисто політичне питання. Якщо на цьому тижні ми бачимо перше голосування, ну, перше голосування, перше читання, і не прийняття закону в цілому, хоча голоси для цього у них були. Те, що вони відклали це на тиждень, два, місяць, три, тобто до виборів, це означає, що це питання може бути і не вирішено. Тобто це лише забавка, гра в піддавки.
Ну, я думаю, що просто відповідне поле, воно заміновано, і воно може вибухнути будь-якої хвилини. Але воно вже вибухає в режимі саме юридичному, а не спеціально адміністративно-поліційному. З одного боку, це сказати, великий успіх е, української долі, е, коли раніше от той самий ідіот із того самого гестапо кричав: а ви говорите на українському, значить ви український е, націоналіст.
Буржуазно.
Але ось тепер ми можемо отримати на найближче десятиріччя ось оце суто юридичне упослідження. І це дуже серйозно. Це може скінчитися просто драмою, великою драмою. І біля парламенту в той самий день, коли все це відбувалося, я раптом побачив дівчинку, <clears throat> яка <clears throat> протестувала проти цього самого законопроекту з таким плакатиком: «Язык до Ливии доведет». Бачите, річ у тім, що ми звикли до того, це нам говорили на лекціях з історичного матеріалізму, що революція виникає на економічній основі. Але, перепрошую, вона може виникнути і на іншій основі, включаючи і на цій самій мовній основі.
На будь-якій. На будь-якій.
Або, як кажуть регіонали, прихильники цього законопроекту, на язиковій.
Вони ж і не знають російської мови. Російська мова справді в українському парламенті упослідження. Тому...
Ну, очевидно, що мова, мова блатняка і попси, про яку казали ще в дві тисячі четвертому, вона процвітає в парламенті.
Да.
Але процитуємо зараз людину, яка живе в Римі, яка є українкою, Оксана Пахльовська на цьому тижні в газеті «День», вона професор Римського університету Ла Сапієнца і донька видатної поетеси і письменниці Ліни Костенко, сказала от дослівно таке.
Так, так.
Давайте про, послухаємо.
Весь цей шабаш навколо мови має значно складнішу генеалогію і може мати значно драматичніші соціокультурні наслідки, ніж здається навіть у найгіршому сценарії. Знову, як і в ес ер ес ер, запанували люмпенські поняття про культуру, знову невігластво стає запобіжником проти критичного мислення, знову брутальність підмінює собою всю систему стосунків всередині суспільства.
Вадим Леонтійович, існує така думка, що, можливо, нас так і треба. Тобто, ну, нас – це тих, хто або рідною мовою українською послуговується, або той, хто українець з вибору. Можливо, так і треба, носом, там, об table, і, і тоді, можливо, хтось зрозуміє. Але чи не небезпечна є ця тактика, коли людину постійно ну, в своїй державі, в своїй нації, так мовити, змушують до якихось радикальних кроків?
Ну,
Радикалізація наростає. Люди хочуть палити Верховну Раду, люди...
одверто кажучи, я це спостерігав уже на е, мітингу свободи е, біля парламенту. Я почув там те, що мені не хотілося чути. Ну, сказати б випади, власне, проти самого явища е, російської мови. Російська мова – то справді мова великої культури. Але ж давайте зрозуміємо, тут же справа не в мові. Справа не в мові. Справа в тому, що це черговий вибрик, ну, сказати б, сусіднього імперіалізму. Він може використати будь-які сюжети в будь-якому напрямі, будь-якої хвилини. Йому однаково, власне, що використовувати для своїх інтриг. Але, в принципі, дуже прикро, що, власне, ми дозволяємо ось саме оці е, сюжети. Ну, коли пані Путіна, вона сказала про те, що Росія там, де говорять на русском языке. Ну, можна було б сказати так, е, в часи пані Тетчер, що в Австралії говорять е, е, англійською.
Англійською.
Отже, Австралія, вона, як і на початку дев'ятнадцятого століття, англійська. Йдеться про те, що не можна дозволяти оцю дурість і оцю підлість, тому що за нею стоїть, сказати б, інша підлість. Тут справа не тільки в законопроекті, тут можна простежити, а власне, як поводять себе риторично добродії, е, е, ініціатори цього самого закону. Ну, не буду говорити про е, добродія Ківалова, е, <laughs> ми його вже вповні побачили у дві тисячі четвертому.
Ми чули, так.
А от е, його, сказати б, напарник. Що б не робили українці, будь-який жест України за останні сто років – це націонал-фашизм. Українсь-, український націонал-фашизм. Власне, це абсолютне неприйняття України. Або, скажімо, добродій Болдирєв. Той самий Болдирєв, ну я пам'ятаю, як він при мені колись говорив про українське кіно. Как украинское кино? Нет. Я знаю, что есть фильм «Грамота, которая пропала». Я смотрел еще один мультик. Оце їхній ур рівень. А окрім того, я пригадую, що одразу після цих подій покликали на п'ятий канал <clears throat> добродія Затуліна. Колись я мав з ним розмову е, на каналі один плюс один, і там виник такий сюжет, а скільки ж українській мові? Я згадав про те, як <clears throat> великий російський історик Ключевський відповів на це питання наприкінці вісімдесятих, а на початку дев'яностих та позаминулого століття, відповідаючи на питання якогось московського е, студента. На каком языке говорила Киевская Русь? Подумавши, е, професор е, Ключевський, власне, вже тоді навіть академік, він сказав, примерно на том языке, на котором сейчас под Киевом говорят малорусские крестьяне. І коли я це сказав, то Затулін підскочив. Это не може бути, это не може. Бачите, вони невігласи, але ці невігласи, вони люто ненавидять все українське, і вони намагаються з усіх сил припинити будь-яку, сказати, феноменологію, будь-які вияви о, української, е, української історії, української культури.
Пане Скуратівський, я зупиню вас на, на секунду, бо потрібна, мені здається, доречна фраза російською мовою публіциста Валерія Зайцева.
Будь ласка.
Я її знайшов на телекритиці. Він пише про те, говорить точніше про те, чому влада використала оцю крапле, краплену мовну карту.
Закон о языках практически единственное, что партия регионов может своим избирателям реально дать. Точно так же, как хитрая кошка из басни никогда не вылавливала всех мышей, чтобы не перестать быть нужной, так и идеологи и технологи партии регионов вполне вероятно опасаются принятия многожды обещанного языкового закона. Просто потому, что после этого им нечего будет своим избирателям дать и, соответственно, обещать.
Тема мови вічна, але от недавно я прочитав публікацію відомого соціолога Олександра Вішняка, і там написано, що нуль два нуль три відсотка українських росіян постійно використовують українську. Ну, станом на сьогодні, там, через двадцять років після здобуття незалежності, величезний масив українських громадян іноетнічного, зокрема російського походження, він собі добре живе, ми друг друга чудово розуміємо, але вони не зливаються в українському морі. Це нагальна проблема. Що треба зробити в цій ситуації? Коли вони не є ворожі, як Затулін, до української справи, до української нації, до української мови, але є щонайменше байдужі.
Розумієте, це взагалі має бути лібертарний, ліберальний, спокійний, витриманий процес на десятиріччя. Зрозуміло одне, звичайно, у людини російська мова має бути е, е, рідною і на здоров'я, але вслід за тим треба зрозуміти таке, треба у цієї людини виховати передовсім добре ставлення до української мови, лояльне ставлення.
Але саме я вас переб'ю, якщо дозволите.
Лояльне ставлення. Але, розумієте, я перепрошую, з такими добродіями із партії регіонів ми цього не зробимо. Цю саму людину будуть без перестанку нацьковувати на все без винятку українське.
Ну, але саме сьогодні, просто цитата з саме сьогодні з львівського мітинга, цитата лідерки «Свободи» Ірини Фаріон.
Чому саме сьогодні?
Вона сказала, що е, кат – це той, що, хто говорить російською, треба оголосити війну цій толерастії, існує для катів один спосіб знищення. Отже, ну, дехто з іншого боку пропонує так само не протягувати руку, а бити по щоці. Що з цим робити?
Ну, я думаю, що це не від великого розуму. Чесно кажучи, я не чекав від пані Ірини от е, такої е, репліки. Повторю, це не від великого е, розуму. Йдеться про те, що, зрештою, це може скінчитися геополітичним е, скандалом. А відтак буде те, про що говорив один прихильник э, сопредельного государства в моей присутности. Я успокоюсь только тогда, когда здесь появятся путинские э, солдаты. Не можна доходити до цієї самої е, дурості. І має бути е, спокійний, виважений процес, що в ньому передовсім у російськомовного має бути виховане лояльне чуття до української. А перепрошую, не поведінка якого-небудь донецького е, Левченка, чи як його, який сказав, що таке этот український е, язик, нащадок цих самих українців, або о, той самий кримський діяч, який, який сказав те, що сказав.
Ну так, пріз... Колісніченків, Мирошниченків багато, це, це справді.
Да.
Дякую Леоніду Вадиму Леонтьовичу. Це Вадим Скуратівський, культуролог, член ініціативи першого грудня, запально говорив про долю української мови.